От в мене є предмет, правильний предмет, і саме цей предмет своєю силою мене виручить. Це язичництво. Ваша розмова на цю тему для них буде білим шумом. Де лежить межа між відновленням традиційного забутого і ідолом? Бо зараз беру участь у ніби хорошому проєкті «Сорочка захиснику». Він обереговий. От вишила першому бійцю оберіг Божу матір на кокетці, вишивають старовинні зірки у різних інтерпретаціях, сварги і так далі. Ну, тут багато залежить від того, справді, що саме і так далі, тому що може ж бути різне та і так далі. Дякую вам за ваше питання. Давайте на це питання подивимося ще під іншим кутом зовсім. Тобто, навіть якщо би мова йшла, скажімо, чи можна Божу матір, або, не знаю, якісь інші християнські зображення, символи представляти як оберіг. І тут однозначно скажу, що ні. Не можна, наприклад, хрестик, який ось я ношу в себе на грудях, трактувати як оберіг, або якесь інше значення трактувати як оберіг. Що цей оберіг означає? Що я ношу якийсь предмет, маю якесь зображення, або маю той самий розарій вервицю, яких я багато роздав і на Майдані, а пізніше теж їздив в АТО і роздавав нашим воїнам. Я пояснював, що це молитва. Я пояснював, як молитися, роздавав тексти з молитвами і заохочував до того, щоб саме молитися. Натомість, якщо ставитися, наприклад, до того самого розарію, як чисто, виключно до оберегу, що от я на себе надягнув ці буси, як багато хто казав, або називати це просто хрестик з Майдану, то це не буде ок. Це язичництво. Саме те язичництво, перед яким Господь Бог застерігає, даючи першу Божу заповідь в десяти Божих заповідях. І саме це та історія, про яку так дуже часто нам де треба і де не треба, і де їх, ну, їх, в принципі, ніколи не просять, але приходять до нас випадкові абсолютно люди, протестанти, і починають нас життя вчити, починаючи нам розказувати, що от неправильно ви молитеся. Ну, то загалом з їхнього боку це, звісно, і негарно, і невиховано в основному. Але от конкретно в цьому випадку вони рацію, звісно, мають. Тому що якщо я думаю, що мене якийсь предмет, якийсь хрестик, якась вервиця, та чи інша, вбереже від лихого, то я ставлюся до цього як язичник, не як християнин. Тобто я покладаюся на предмет, я покладаюся, що саме цей предмет мене там від чогось врятує, і це буде неправильно. Тобто якщо людина в молитві каже: «Господи Боже, я тобі там довіряю моє життя, мою безпеку», скажімо, є якась там аварія, чи є якийсь обстріл, і людина з переляку кричить «Господи, помилуй». Ну, от, наприклад, в мене так було, я був потрапив з товаришем в аварію, слава Богу, нічого серйозного не було для нас, автомобіль був трошки покоцаний, і я тоді так, ну, з переляку вигукнув «Господи, помилуй». І в такому випадку це добре, тому що я довіряю Богові. Я прошу Бога захисту від біди, щоб зі мною нічого лихого не трапилося. То це буде правильно. А неправильним буде, коли я думаю, що от в мене є предмет, правильний предмет, там, не знаю, вишитий, вилитий, вирізаний, неважливо тут спосіб виконання, чи що це саме за предмет. І саме цей предмет своєю силою мене виручить. Це язичницьке переконання, і тому в жодному разі, звісно, до цього ставитися так не можна. І я вам вже відповів, що навіть якщо хтось думає, що от є Божа матір, і ця Божа матір мене має захистити, то це не християнський підхід зовсім. Натомість, якщо хтось робить в тому числі не християнські якісь зображення, для того, що от я намалюю там чи вишию е, якесь там зображення, і це зображення мене врятує, ну то це так, звісно, це, звісно ж, чистої води язичництво. Натомість, чи розповідати іншим людям, які, ну, не пізнали живого Бога, не моляться, не сповідаються, не, не читають Святого Письма, їхнє духовне життя, ну, знаходиться на рівні маленьких дітей. Щоб їм розповідати, що от ви там неправильно робите, бо це там язичництво. Ну, так ці люди, вони не ведуть духовного життя. Ваша розмова на цю тему для них буде, ну, якимось білим шумом. Ну, хтось там щось розповідає, але про що розповідає, ці люди банально не зрозуміють, про що йдеться. Тобто такі речі можна розповідати людині, яка веде духовне життя, людині, яка молиться, яка сповідається, причащається. Така людина здатна буде почути вас. Натомість інші люди, які не є християнами, я маю на увазі, не є практикуючими християнами, тобто, ще іншими словами, в неділю цих людей на службі немає. Ось. І тому їм щось розповідати сенсу немає. Але це я розповідаю не їм, це я розповідаю вам, авторці цього запитання. Загалом, до такої ініціативи, звісно, ще раз, це не означає, що нам потрібно ходити і тим людям казати, що ви там неправильно бутерброд їсте, потрібно там ковбасою донизу, вибачте за цю алюзію до радянської мультиплікації. Ми бачимо, що є люди, які намагаються огорнути теплом наших воїнів. Ну, от, наприклад, не знаю, хтось там в'яже шкарпетки, ще інші предмети, там рукавички або ще щось інше, щоб зігріти тих воїнів. Ну, звісно, це прекрасно. Хтось сітки в'яже. Це вимагає багато такої монотонної, ручної роботи, і ці сітки допомагають сховатися від тих самих дронів, якими можуть пошкодити, можуть вбити.
Тому так, звісно, до цього потрібно ставитися з великою повагою і пошаною до цих волонтерів, які це роблять. До цих людей я особисто також ставлюся з повагою, але тільки тому, що вони не знають, що вони роблять. Тому що вони думають, що от якщо вишити якийсь символ, то він там збереже від чогось. Але ще раз кажу, це не християнство. Християнство ставиться до цього інакше. В християнстві ми допомагаємо людям фізично. Якщо йдеться про духовну складову, то ми молимося за, за таку людину. Або, відповідно, вчимо таку людину теж молитися. Щоб вже завершити цю тему, то немає нічого поганого там в сорочці з якимись святими зображеннями. Людина там одягне їх, може теж там подумає, пригадає собі про Бога, то тут, напевно, нічого поганого немає. Але ставитися до цього як до оберегу, ні, це неправильно. Сподіваюсь, пояснив. Нехай Господь Бог захистить всіх наших захисників і захисниць. І від снігу, і від морозу, і від мокви, і від Москви.